Руський мір за мотивами домострою. У мережі з'явилося відео зустрічі місцевих жителів із сепаратистами. На ньому лідер луганських сепаратистів Олексій Мозговий оголошує нові правила поведінки жінок у самопроголошених республіках. За його словами, жінки мають бути порядними. Їхня справа – сидіти вдома, виховувати дітей і вишивати. Отже, тих, кого застануть у кав'ярнях або нічних клубах, нова влада буде заарештовувати. Із зали спочатку навіть лунали схвальні відгуки, ну а потім настанови сепаратистів слухали мовчки.
Хочешь остаться честной и преданной своему мужу, сиди дома, вышивай крестиком. Поэтому еще раз повторяю, патрулю будет дан особый приказ. Всех девушек арестовывать, которые будут находиться в кабаках. Всех, я сказал! И тогда посмотрим, что вы запоете. Не нравится такое положение вещей, да? Пора вспомнить, что вы русские. Пора вспомнить о своей духовности.